Треба створювати ілюзію, що все крутиться довкола нього, що всі з ним погоджуються, всі беруть під козирок, він центр землі. Але я думаю, що це ненадовго, і йому підігрують зараз, щоб він вичерпався пошвидше в своїй писі, в самовпевненості, а потім йому почнуть виставляти рахуночки. Я в цьому просто переконаний, що рахуночки йому прилетять уже досить швидко. Зараз подивимося наслідки його економічних діянь за результатами травня. Ну, місяць вже йде до завершення, перевалив половину, і якраз травень може бути, ну, маркером того, що Трамп таки втравив американську економіку в турбулентність, з якої виходу до